Колеги, вітаю вас! Це безкоштовний курс «Маркетинг для підприємців», який ми продовжуємо. І в цьому році ми поговоримо про маркетингові воронки, що це, як їх використовувати, як їх будувати, як їх аналізувати і для чого підприємцям розуміти ці воронки і мислити в рамках маркетингових воронок, а не просто давайте запустимо рекламу і подивимося, що з цього вийде. Нагадую формат даного курсу, я ділюся своїм досвідом, своїми знаннями безкоштовно в Ютубі. Якщо ви знаходите відповіді на свої запитання, ви можете віддячити, зробивши донат на будь-який збір або на благодійний фонд, прикріплений внизу під цим відео. Також внизу є Telegram, ви можете зробити скріншот вашого донату, скинути в Telegram, і ми вам надішлемо різні бонуси, це шаблони, калькулятори реклами, стратегії реклами, безкоштовні відеоуроки і так далі. Різні бонуси. Це ще такий додатковий стимул для того, щоб зробити донейт і допомогти комусь. Окей, друзі, нагадую, щоб ви поставили лайк, підписались на цей канал, підтримали ці відео і цей курс, діліться, підписуйтесь в інстаграмі. Внизу під цим відео буде вся інформація, як провзаємодіяти з нашою агенцією або пройти якісь додаткові навчальні матеріали, покращити свої знання. Переходимо до теми даного уроку, і ми поговоримо про маркетингову воронку. Що таке взагалі маркетингова воронка? Давайте, якщо простими словами. Це послідовність кроків покупця від того моменту, як у нього з'явився якийсь інтерес, попит, бажання купити, або якась біль, або якась потреба, до моменту, коли клієнт купує саме у вас. Є ще таке поняття, як шлях клієнта, тобто це такий органічний шлях, як клієнт проходить від того моменту, коли він відчув якусь потребу, до того моменту, коли він купує. А якщо ми говоримо про маркетингову воронку, то це більше такий штучний шлях, який ми, підприємці і маркетологи, створюємо для того, щоб спонукати клієнта, нашого потенційного клієнта поки що, взаємодіяти з нами step by step, щоб він органічно пройшов всі ті етапи прийняття рішення і купив саме у нас. Я думаю, це доволі зрозуміло. Давайте розглянемо таку класичну воронку, яка заснована більше на психологічних факторах, а потім перейдемо до більш технічних моментів, що стосуються воронок digital-маркетингу. Ось, розпочинаємо. Подивимося ось такий шлях. В першу чергу, чому це воронка, <laughs> вирва, лійка, я не знаю, як її ще <laughs> синоніми підібрати, тому що цифра користувачів кожного разу до кожного наступного етапу зменшується. І це нормальний процес. Тобто не всі клієнти, в яких є інтерес, почали, наприклад, шукати той чи інший продукт, чи взагалі переглядати рекламу.
І не всі клієнти, які перейшли на сайт, будуть купувати. Це зрозуміло. Тобто завжди якийсь відсоток відсівається. Наша задача маркетологів зробити так, щоб конверсія з попереднього кроку до наступного була максимально високою настільки, наскільки це можливо, наскільки дозволяє ринок, наскільки дозволяє конкуренція і взагалі наскільки дозволяє там людська психологія. А це найперше, чому це взагалі називається воронкою. Давайте розглянемо ось таку класичну воронку, як людина приймає рішення стосовно покупки. Перше, виникає якийсь інтерес аудиторії, виникає якась потреба, виникає якийсь попит, щоб купити той чи інший продукт. Далі дуже часто люди починають шукати, розглядати, дивитися, там, гуглити або не знаю, заходити на маркетплейси, ще щось, або запитувати у друзів, рекомендації. Починається процес пошуку. Далі, коли людина подала якісь ознаки того, що вона цікавиться, їй присвоюються там певні теги, певний інтерес в соціальних мережах, або людина просто починає звертати на навіть якусь зовнішню рекламу, і починається перегляд реклами. Тобто користувач, який проявляє інтерес до нашої сфери, попадає в наші радари, і ми починаємо показувати людині рекламу. Загалом людина починає бачити або органічну, або платну рекламу, і різні пропозиції від різних компаній, від різних бізнесів стосовно того, який попит у цієї людини виник. Наступний крок – це проінформованість. Тобто людина вже знайшла якусь інформацію, подивилась, пошукала, більше чи менше зрозуміла про цю нішу, про цей ринок, про ті чи інші товари. Тобто ми за допомогою реклами проінформували людину про те, що існує така компанія, як наша, і ми продаємо такі-то продукти, і в нас є низка переваг перед конкурентами, тому замовляйте у нас, наприклад. Після того, як людину ми проінформували, показали рекламу, якщо йдеться саме про онлайн рекламу, швидше за все відбувається перегляд посадкових сторінок. Ця реклама людей кудись веде. Вона їх веде або на посадкові сторінки в маркетплейсах, або на сайт, або на соціальні мережі, або на якесь відео. Ну, ви вже знаєте посадкові сторінки, ми їх розглядали. Відбувається перегляд сторінок і детальніший розгляд тих чи інших пропозицій, тих чи інших товарів чи послуг. Далі у людини виникає більш конкретний намір, бажання купити саме той чи інший продукт, який вона вже вибрала, саме в той чи іншій компанії, наприклад, у вашій компанії. Далі відбувається певна цільова дія. Тобто це може бути заявка, телефонний дзвінок, ну, тобто якась конкретна дія, яка дуже близька до покупки, але яка може передувати дані покупки. Додав кошик, залишив заявку, зателефонував, залишив заявку на замір, там чогось і так далі.
Потім відбувається покупка, укладення цієї угоди або просто покупка в інтернет-магазині, тобто заключається угода. Зрозуміло, що далі ще можна продовжити: повторна покупка, постпродажний сервіс і все інше. Загалом відбувається ось такий набір кроків. Чому нам, як підприємцям, важливо розуміти і мислити категоріями маркетингових воронок? Тому що, як ви вже зрозуміли, покупка вона складається не з якоїсь одиничної дії. Це певна низка кроків від появи попиту до покупки. І тому підприємцям важливо розуміти, <clears throat> як мені потрібно забезпечити шлях і на які питання мені потрібно відповісти клієнту, перш ніж він купить. Ну і банально розуміти, що мені потрібно там запускати рекламу, мені потрібно цю рекламу зробити якісною, мені потрібно дати достатню кількість інформації для людей, мені потрібно зробити гарний сайт, мені потрібно налаштувати аналітику, мені потрібно, щоб був менеджер, який міг зателефонувати, опрацювати, там, грубо кажучи, і в мене повинні бути якісні картки товарів і так далі. А ще чому дуже важливо мислити в категоріях воронки, тому що ну, дуже просто сказати, що реклама не працює. Але складніше зрозуміти, чому вона не працює. І дуже часто реклама може не працювати, тому що є якийсь збій на тому чи іншому етапі воронки. Наприклад, там є якісь моменти, щось не працює на сайті. Тому, коли ми бачимо незадовільні результати в рекламі, то, ну, бажано зрозуміти, що не так, і проаналізувати воронку і знайти слабке місце, виправити його, і все може працювати нормально. Або в нас неякісна реклама, і в нас занадто вузький вхід в воронку, тобто у нас недостатньо охоплення, у нас недостатньо бюджетів, у нас недостатня клікабельність оголошень, реклама неякісна, реклама не чіпляє увагу користувачів, не закриває їхні, не викликає ніякого інтересу, не закриває питання і так далі. Ось. Або ж у нас, наприклад, є якась проблема на рівні ціни продукту, і люди не додають в кошик, зайшли на сайт, побачили ціни і вийшли. Тому важливо аналізувати воронки. Давайте подивимося ось таку воронку на прикладі інтернет-магазину. Ми дуже часто працюємо з інтернет-магазинами, з e-com проектами, як в Україні, так і за кордоном. Це більшість наших клієнтів. І давайте на прикладі розповім детальніше, які події воронки можуть бути такі більш технічні. І потім перейдемо на реальний сайт інтернет-магазину, і я вам покажу вже на практиці, як це виглядає. Наприклад, перше – це перегляд реклами. То людина побачила рекламу, і далі ця людина клікнула на рекламу, переходить на веб-сайт. Тобто вона відвідує веб-сайт, можливо, там сторінку якогось каталогу, галерею, тобто або якусь конкретну колекцію, або якусь категорію, або головну сторінку, і проводить певний час на сайті, розглядає. Далі відбувається page view, перегляд сторінки.
Тобто конкретні сторінки проглядає користувач. Також користувач може переглядати конкретну категорію. Також ця подія повинна бути налаштована в аналітиці, і ми повинні також це враховувати, аналізувати, скільки людей з усіх, хто перейшли з реклами, почали переглядати категорію товарів, і яка кількість користувачів переглядає конкретні товари, view content. Тобто саме картку товарів перейшли і дивляться конкретну картку. Далі, додавання в кошик, тобто скільки людей з тих, хто дивляться товар, додали цей товар в кошик. Також дуже важливо розуміти, тобто наскільки цей товар подобається, наскільки вони його собі зберігають. Далі, checkout, тобто переходять до форми заповнення платіжних даних. Ось Add Payment Info, checkout також додають, наприклад, доставку, ім'я, все інше, ну, тобто оформлення замовлення фактично. І скільки із них купують. Ось, і це є така конкретна воронка для інтернет-магазину. Цю воронку, до речі, можна ще більше підняти, тобто подивитися, там, скільки людей дивляться рекламу, скільки людей із них клікають, скільки людей із них переглядають там відео, скільки часу і так далі. Але це така трошки спрощена версія, тим не менше, я сподіваюся, що зрозуміло. Якщо візуально, то ми можемо повернутися до ось цієї схемки, яку я вам вже демонстрував. І тут доволі непогано видно ось такий формат воронки. Тобто є платні джерела реклами, є контент, який ми показуємо, і таким чином ми залучаємо трафік на наші посадкові сторінки. Далі, якась частина із них виходить, якась частина купує. Я маю на увазі частина користувачів, відвідувачів сайту. Яка частина не купує, ну зазвичай це там 90-95% не купує, тому що конверсія інтернет-магазинів там, в хорошому випадку це 5% з усіх, хто зайшов, особливо якщо ми використовуємо там багато платного трафіку. Відповідно, далі ми повертаємо їх назад, тобто робимо ретаргет, робимо імейл, робимо додаткову рекламу і повертаємо користувачів, ті, які були у нас на сайті, ми їм показуємо рекламу знову і кажемо: повертайтеся, тому що ви не завершили замовлення, або в нас є якісь класні знижки, акції, спеціальні пропозиції, нові колекції, нові товари. Ми їх повертаємо назад на сайт, якась частинка із них купує, якась частинка із них далі бігає по кругу і чекає якогось найкращого замовлення, найкращої пропозиції. А ось, ну, відповідно, якась частина із них завершує свої покупки, і ось приблизно так виглядає воронка, якщо говорити про таке схематичне зображення і більш конкретні дії. А далі давайте подивимося, як виглядає ця воронка для користувача. Наприклад, я роблю брендовий запит конкретного магазину, переходжу, бачу рекламу. Ось це мій початок Я потрапляю в маркетингову воронку, що я сформував запит в Гуглі, бренд показує мені рекламу, я клікаю на ось цей бренд. Супер. Я переходжу на сторіночку, і також у нас є такий інструмент, який можна встановити в браузер, називається Meta Pixel Helper. Це такий додаток, який дозволяє нам подивитися, як чи налаштована, в принципі, аналітика Facebook на сайті. Також ми можемо Google аналітику подивитися. Ну, давайте зупинимося на Facebook. І можемо подивитися, які події трекаються, коли я ходжу по сайті. І дивимося, я попав на конкретну категорію, новинки, так, і бачимо Page View, я переглядаю сайт, View Category, тобто я дивлюся категорію. Ну і ще додаткову категорію, не обов'язково вони налаштували, класно, молодці, аналізують. Добре, я дивлюся товари і, наприклад, мені сподобався ось цей товар. Я клікаю на товар. Дивлюсь, і ми бачимо, що перегляд сторінки, зрозуміло, зберігається, і View Content додається ще одна подія. Тобто я вже перейшов на наступний етап воронки, не просто дивлюсь категорію, а дивлюсь якийсь конкретний товар. Можу додати цей товар в кошик. Бачили ще якийсь попап, щось цікаве, мене дожимають. А також бачимо, що і працює TikTok Pixel, також налаштований. Це чудово, молодці. Page View, View Content, супер. Тепер я натискаю «Додати в кошик» і бачимо, що зафіксувався клік, але мені потрібно обрати розмір. Я обираю розмір. Дивимось, так, Add to Cart, тобто ця подія відбулася. Я перейшов ще на один етап в нашій воронці, якщо говорити про більш таку технічну конкретну воронку вже на самому сайті. Переходимо Initiation Checkout. Тобто я перейшов на checkout, тобто оформлення замовлення. Далі я переходжу до оформлення. Мені потрібно, просить мене зареєструватися. І таким чином я дійду і до покупки. Ви зрозуміли, як це працює. Окей, супер. Рухаємося далі. Давайте спробуємо відповісти на запитання, від чого залежить вибір типу воронки. Тобто, взагалі, які воронки мені будувати для свого бізнесу. І найперше, це те, про що ми говорили раніше, ніша бізнесу. Тому що в кожній сфері, в кожному бізнесі існують якісь свої звички покупців, свої правила, як люди звикли там купувати. І в першу чергу потрібно відштовхуватися від ніші, як продають такі продукти. Далі ви бачите вид продукту, товар, послуга. Зрозуміло, що там дорогі годинники продають одним способом, а там надання якихось медичних послуг продають іншим способом. Чому? Тому що відповідно до цих різних продуктів У клієнтів є різні вимоги, різні потреби, і вони користуються тими чи іншими послугами і продуктами в різних життєвих обставинах. Тому це найперше. <clears throat> Наприклад, беремо стоматологію. Якщо стоматологія хоче себе просувати, то найкращим інструментом це буде, грубо кажучи, Google карти, тому що якщо я відчуваю якийсь дискомфорт, біль, і в мене немає знайомого там стоматолога, до якого я завжди ходжу, я заходжу одразу в Google, я шукаю найближчу стоматологію, куди я можу швиденько піти або записатись. Тому буде працювати локальні рекламні кампанії в Google, буде працювати пошукові рекламні кампанії. Ось. Якщо ми говоримо про стоматологію, але там більш таку індустрію краси і, можливо, якусь профілактику, то тут потрібно розвивати бренд стоматології, розвивати, наприклад, соціальні сторінки і постійно мелькати перед очима своїх потенційних клієнтів. І це буде також там певна воронка, що ми будемо показувати рекламу якогось цікавого контенту, просувати свій контент, переводити людей на соціальні сторінки, спонукати їх підписатись, і коли в них виникне вже остаточне бажання, вони приймуть рішення, вони швидше за все і мають великі шанси перейти саме до нашої, наприклад, стоматології. Ось, і так далі. Тому ніша бізнесу визначає воронку в першу чергу, продукт визначає так само в другу чергу. Офер, ціна, умови також дуже важливо, тому що від самої пропозиції буде залежати те, що нам краще використовувати. Якщо ми, наприклад, дуже сильно конкуруємо по ціні, і в нас є дуже класна ціна, і ми можемо цим пишатися, і ми можемо за рахунок цього вигравати, то ми можемо йти, наприклад, в різні маркетплейси, і коли клієнт буде листати лістінги того чи іншого товару, при виборі того чи іншого товару, то ми будемо показувати, що у нас дуже класна ціна, і більшість людей на маркетплейсах купують, там, якщо є два однакових товари, виберуть той, де дешевша ціна. І це плюс. Тобто, чи порівнюють користувачі перед покупкою з іншими пропозиціями? Якщо так, супер. А якщо в нас, наприклад, якийсь унікальний продукт, і в нас там не дешева ціна, наприклад, або дешевше, ніж ринок, або якийсь продукт, який люди самі не шукають, не гуглять, тобто якийсь ексклюзивчик, то в такому випадку нам потрібно створювати попит, показувати, дивіться, що є, і представте собі, це можна купити. Тоді нам краще використовувати медійну рекламу, Facebook рекламу, можливо, якусь медійку в Гуглі, YouTube рекламу, Instagram, звісно, TikTok, показувати ось цей вау-продукт, створювати попит і пропонувати людині перейти швиденько купити.
Ось, тому це також важливо. Тип попиту. Це все можна знову ж таки підсумувати і сказати, що є різні типи попиту. Є попит там з попереднім вибором. Коли ми купуємо, наприклад, якусь техніку, ми дуже часто цю техніку порівнюємо і по характеристикам, і по цінам. Коли ми купуємо якийсь крафтовий виріб, картину, не знаю, дизайнерські меблі, одяг, щось, якусь ексклюзивну шляпу, <laughs> я не знаю, ну, тобто ви зрозуміли, ось такий щось таке вау, то це може бути імпульсивний попит. Тобто я побачив якийсь дуже, дуже класний виріб, якусь, я не знаю, якийсь сувенір, або якийсь перстень, або якийсь браслет, або якусь класну брошку, або якусь унікальну рубашку. Я такий: вау, я ніде цього не бачив, супер, мені дуже сподобалось, я хочу купити. Або знову ж таки, реклама доставки їжі. Я сижу, записую цілий день там курс, уроки, працюю, зголоднів, побачив, о, вау, яка апетитна, класна піца, не знаю, щось, замовив. В залежності від типу попиту, ви будете розуміти, які воронки використовувати, і це дуже важливо. Аватари клієнтів. Також, відповідно до того, хто ваш клієнт, як він купує, яке у нього фінансове становище, як він обирає, буде залежати те, як ви будете його залучати, як ви будете з ним взаємодіяти. Ну і найголовніше, мабуть, це звичний шлях клієнта до покупки. Знаєте, є такий принцип урбаністики, що спочатку, наприклад, люди не будують дороги, дають можливість людям там самостійно проходити до там своїх будинків, ну це грубо кажучи, а потім дивляться, як їм рухатися найзручніше, і приблизно по тим шляхам вже кладуть стежки, дороги, щось будують. Ось цей принцип дуже грамотний, якщо ми його використовуємо в маркетингу, що нам потрібно зрозуміти, як люди в принципі це купують в даній ніші, в даній сфері, і відповідно до цього вибудовувати нашу воронку. Тобто, якщо вони шукають продукт самостійно, давайте запускати там пошукову рекламу в Гуглі. Якщо вони про це нічого не знають, нам потрібно створити попит, давайте запускати відеорекламу в Фейсбуці і показувати, пояснювати, що це таке. І так далі. Окей, друзі, сподіваюсь, урок був корисний, зрозумілий. Дякую вам. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Переходимо до наступного уроку.